Щастя кожному у дім, позитиву вам усім. Хай Різдво буде щасливим, світ навколо добрим, милим, щоб здійснились мрії ваші, наступали хлопці наші. Перемога, щоб прийшла, мир та спокій принесла. Хай Різдво несе дива, хай згорить дотла Москва. Хай соколи досягнуть, Кремль у друзки рознесуть. І ще б дуже повезло, якби застреливсь Пухло. Ми без світла проживем, а без волі гнить почнем. Тож хай всруться окупанти, здохнуть всі колаборанти, свинособи всі падуть, ЗСУ в наступ підуть. В хлопців був щоб автомат, з вас поважненький донат. Борис, Джо, ви добрі санти. Боже, дай їм щастя, пліз. І подяка за ленд-ліз. Шану воїнам віддаймо і полеглих теж згадаймо. Хай Залужний поміркує, свинособам смерть зготує, ми ж країну відбудуєм і борщем всіх нагодуєм. Будьте з світлом і теплом, українці, всіх з Різдвом!
Вітаю вас, любі мої! Вітаю в Україні! Сьогодні хочу показати вам свої японські орхідеї, вироблені в Кореї. Всі ці орхідеї, моніліформи, дендробіуми та неофінетії, вони куплені в Кореї. Отак квітне зараз дендробіум моніліформа, який має аромат лікарських трав. Дуже гарненькі такі, знаєте, не зовсім маленькі квіточки. Ось подивіться, я пальця підставлю, щоб вам краще було видно, який розмір має квітка. Не дуже маленька. Гарна квіточка у порівнянні із самими псевдобульбами, то навіть завелика. Цього разу він дуже пишно квітне, гарно. Минулого разу квіточок було набагато менше. Цей дендробіум, по-перше, має дуже красиві листя. Я, можна сказати, тому їх і купувала, бо моніліформа з зеленими листями, і які зростають дуже длинними такими плетями, мені не дуже подобається, хоча в мене є десь по кульках зростають кейки від гібридів моніліформа з кимсь. Вже не пам'ятаю з ким, але є. У цих стовбурці самі по собі такі, знаєте, ну, невеликі, можна сказати. Він квітує зазвичай на лисих псевдобульбах, Молоденькі зрости, молоденькі листячка тримають. Листячка тримається у цих дендробіумів десь так до 2 років. Кожна туберія квітне 2 рази. Спочатку десь знизу, наприклад, а на другий раз десь зверху. Але завжди квітне 2 рази, коли скине свої листячка. Он бачите, яке красиве обрамлення мають квіточки, такі, які, знаєте, зеленкуватий такий відтінок, горло таке темно-бордо. Ну, гарненькі, гарненькі квіти і аромат приємний. Лікарські трави, вони взагалі пахнуть, як на мій погляд, то добре. Дендробіум має ось таку назву. Ще один дендробіум є, такий самий варігатний, ось він, але він іще жодного разу не квітнув. Він видає кейки і багато кейків. Схоже на те, що все ж таки я неправильно за ним доглядаю. Треба його взимку тримати, як дендробіуми нобіля. Світло, прохолодно і сухо. Так, назва його зараз. Ось таку він має назву. Я знаю, що в перекладі це золота сосна. Насамперед це гарненька рослинка. Кущик такий, знаєте, гарненький. Але, ну, як бачите, кейки і зараз в нього є. Але це кейки минулорічні, я їх не знімала, бо, ну, як бачите, вони дуже маленькі, дуже. От корінці вже виросли такі добрячі, а сама рослинка ще маленька, тому я ці кейки не знімала. Отак, бачите, як обгорають листя, бо підсунула, можна сказати, впритул до лампи, бо ці дендробіуми люблять багато, дуже багато світла. Вон там іще, он, бачите, іще у нього кейки. Ось цей вже геть здоровий кейк. Його вже можна було підсадити, але взимку трогати не буду, вже навесні. Дендробіуми мої зростають у таких мохових кочках, повністю один мох, і влітку вони поливаються добряче, ну а взимку, можна сказати, один раз на місяць. Що стосується неофінетій, то Ось скільки їх в мене. Всі вони з Кореї. Лише один, оцей крайній, оцей, це дендробіум із китайського лісу, здертий з дерева. Ну, можна сказати, контрабанда. Ще жодного разу, ні, верніш за все, один раз квітла оця неофінетія, один єдиний раз двома квіточками, і то якось вона так швидко відквітла, що я навіть не встигла її сфотографувати. Але це неофінетія із дорогих, вона має 3 шпори. Ну, тож, знаєте, як <laughs> кожна дурна людина, типу мене, замість того, щоб розібратися, які неофінетії підходять під мій догляд, бо вони всі дуже різні, дуже-дуже різні. По умовах свого утримування вони всі дуже різні. Так мені треба було розібратися, що то за рослина, а я ні. А я як ота дурна, то квіточка мені подобається, то сама форма росту мені подобається. Ну, то й тепер і маю те, що маю. Ростуть ото потроху самі кущики, а квітування я не бачила. Ото однієї одну і все. Отаке сяке. Ще хочу вам сказати, що стосується модної посадки на кочку. Знаю, багато хто висаджував неофінетії, от так як я, на кочки, то як для мого догляду, знаючи, що я ніколи не встигаю, особливо влітку, не встигаю їх поливати, вони в мене висихають вщент, висихають в сухарь, так що аж, знаєте, мох хрустить, то, мабуть, я навесні посаджу їх в звичайну посадку, посаджу їх просто в горщики із мілкою корою. Ото думаю я, що то буде для мене найкраща посадка. Показувати вам їх назви, то, мені так здається, нічого воно вам не дасть, як вони називаються. Бо, як я вже казала, я толком в них іще сама не розібралася, хоча вони в мене вже зростають 2 роки. І зростають, так, знаєте, якось повільно. Ну, я так думаю, що Повільно зростають, бо неналежний догляд. Все ж таки, це не ті рослини, які можна пересушувати, коли треба поливати, або тримати їх в теплі, коли їм потрібна прохолода. Дуже сподіваюсь, що мене не хватить розуму купити ще якусь неофінетію. Треба спочатку розібратися з тим, що є, а потім вже думати, треба мені ця рослина, не треба. Хоча, знаєте, аромат у неофінетії незрівнянний ані з якою орхідеєю. Аромат у неофінетії дуже, дуже смачний, такий, знаєте, вишуканий, як дорогі парфуми. Ну, дуже гарний аромат. Сподіваюсь, що я пересаджу і буду належно доглядати їх. І хоч колись побачу їхні квіточки, а не буду милуватися одними голими кущами. Так, якось, знаєте, я така якась людина, знаєте, ну, немає в мене постійності. Мені то подобається, то не подобається. Як тільки стикнулася зі складнощами, так все не подобається. Бо от мені якби мати те, що легко росте, знаєте, так, по щелчку пальця. Щелкнув, і вона квітне, щелкнув, і вона росте. А ще, а он, бачите, оці потемнілі п'ятна зараз. Це ж мені сказали, що треба дуже багато світла їм. І от, подивіться, вона стоїть впритул на лоджії, там зараз прохолодно, але там в одному углі висить лампа. І от вона стоїть впритул до тої лампи. Подивіться, вона як негр загоріла. Ну, не знаю, чи будуть квіти від неї, чи тільки загар. Не знаю. Он із цієї сторони, бачите, які оце п'ятна, це п'ятна від загару. Хоча минулого року, як і всі мої орхідеї, вони потрапили під шкідника, такого як мучнистий червець. Ви знаєте, вони такі мілкі, ці рослини, що я одразу і не помітила того шкідника на них, але коли вже помітила, то їх було так багато, так багато. Слухайте, я сиділа годинами із сірником, сиділа і вибирала їх спочатку, тоді мила їх з милом, тоді Не знаю, місяці, мабуть, 3 кожну неділю оприскувала і оприскувала і оприскувала, бо, як бачите, в них листя також дуже-дуже щільно охоплюють шийку. Ну, такі маленькі вандочки у мене є. Бачите, оце, що отсохле, це поотпадало листя, це саме те листя отпадало, які дуже-дуже погризли червеці. Ну так висмоктали вже листову пластину, що вона пожовкла, пожовкла і пропала. Добре, що хоч стволик залишився живим. Ну, на цьому, дорогенькі мої, в мене все. Боремося і перемагаємо, допомагаємо один одному і Збройним силам України, бережемо своє життя, все буде Україна, слава нації, смерть нашим ворогам. Пока, до зустрічі!
Щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати, щедрівочка,
Там овечки покотились, соняшнички народились, тебе давай, без хороші,
тебе давай, без хороші, будеш мати мірку грошей.